Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і я вас вже привітала з початком мого улюбленого стилістичного сезону, з початком осені, і, звичайно, хотіла для вас підготувати певні відео на теми трендів. Не хотіла вже робити таке загальне відео про всі тренди, тому що я впевнена, що якщо ви слідкуєте за модою, ви точно знаєте, які тренди в нас зараз актуальні на цей сезон, які тренди вже починають носити всі фешн-блогери, фешн-інфлюенсери і так далі. Але я знаю, що ви любите такі відео, тому сьогодні підготувала для вас відео на тему трендів взуття на цю осінь, на осінь дві тисячі двадцять четвертого року. Навіть не будемо торкатись зими, хоча, звичайно, за рахунок теплої погоди ви можете все це взуття носити і взимку також. Але хочеться саме звернути увагу на осіннє взуття, на те, наскільки його багато, на різноманіття взагалі цих моделей, принтів, кольорів і так далі. Я впевнена, що кожна з вас, просто кожна, обере щось собі до душі. І перший тренд – це, звичайно, мері-джейн. І хочу звернути вашу увагу, що мері-джейн – це не завжди про балетки. мері-джейн можуть бути і лофери в стилі бренду Margiela, і, наприклад, туфлі в стилі бренду Chanel. Тут ми кажемо про будь-яке взуття, будь-яке, яке буде мати ремінець посередині вашої стопи. Це, звичайно, той тренд, який залишається актуальним, знову-таки, позачасово. Він набрав обертів десь рік тому, але, повірте мені, два, три, п'ять років протримається так точно, потім можна буде відкласти в шафу і повернутися до нього ще через п'ять років. Тому це взуття я вам дуже раджу, дуже раджу, якщо в вашому Д Н К стилю є такі стилі, як романтичний, можливо, драма, якщо ми будемо обирати мері-джейн, якраз таки лофери, а, можливо, класика, офіційно-діловий, навіть порно-шик, якщо це будуть мері-джейн в леопардовому принті або червоному кольорі і так далі. Тому, якщо ці стилі це про вас, зверніть свою увагу на таке взуття, як мері-джейн. Наступне взуття – це мокасини або м'які лофери. Бренд Miu Miu створив свої цього року і, звичайно, так як Miu Miu – це бренд-трендсеттер цього року, все, що, майже все, що він створює, все одразу стає актуальним і привертає увагу інших брендів, мідл-сегменту, мас-маркет сегменту робити схожі речі і робити ці речі актуальними по всьому світові. Тому такі м'які мокасини або м'які лофери зараз дуже актуальні, вони часто виконані в замші. Я собі придбала в леопардовому принті такі фактурні, але між мері-джейн та мокасинами від бренду Massimo Dutti я залишила мері-джейн, тому що вони мені були зручніші. Але, звичайно, ви можете обрати в будь-якому кольорі, в будь-якій фактурі, в шкірі вони також є. І для того, щоб надихнутися на цей бренд або зрозуміти, якими мають або можуть бути найкласичніші мокасини в цьому стилі, можна подивитись на мокасини від бренду Tod's, який Ніколи не переставав їх робити, навіть коли такі мокасини були антитрендом, але в них найкращі, найкращі мокасини, і взагалі, я вважаю, в усьому світові. Наступний тренд – це класичні лофери, які ми носимо вже багато-багато років, вони залишаються з нами, тому на них не будемо надовго зупинятись, але хотіла ще назвати вам новинку цього року – це лофери на підборах. Дуже вони актуальні. Єдине, що я часто зустрічала в гардеробах своїх клієнтах такі лофери, але десь п'яти-десятирічної давнини і так далі. Часто вони не мали в собі структурованості, цупкості, вони були нещільні, мис був такий досить м'який, заокруглений, розслаблений і так далі. Ось такі лофери не актуальні, вони мають бути щільні, вони мають бути досить маскулінні, хоча вони й мають підбори, і вони не мають бути такими затонкими і не мають дуже сильно облягати вашу ногу. Тоді це буде дуже-дуже трендове взуття. Наступне взуття – це броги, дербі, оксфорди. Це продовження лоферів, але більш закрите взуття, ще більш маскулінне. Часто воно має шнурочки, зав'язки і таке інше, і ми його можемо носити навіть в дуже холодну температуру. Я таке взуття раджу поєднувати з чимось більш жіночним, романтичним, для того, щоб збалансувати цю маскулінність, і при тому воно все одно на жінках виглядає неперевершено, тому, якщо подобається, носимо їх. Наступний тренд – це мюлі. Мюлі вже давно в тренді, і взагалі про мюлі ми більше казали восени, але все одно, звичайно, вони залишаються. Тут ми кажемо і про мюлі без підборів, і про мюлі на kitten heel, і про мюлі як човники, просто без задньої частини взуття, і про мюлі в більш грубому їх виконанні також. Тобто будь-яке взуття, яке не буде мати задньої частини, навіть кеди мюлі, я також раджу, якщо вам подобається, якщо спортивний це ваш стиль, тоді ви можете брати не мюлі на підборах, а мюлі у вигляді кедів. І також це як продовження тренду на мюлі, це клоги, клоги в стилі бохо. Я ще не розповідала вам про тренди, але якраз таки про стиль бохо хотіла зняти для вас окреме відео. Якщо воно вам буде цікавим та корисним, можете написати в коментарях, чи чекаєте ви на це відео, тому що це головна естетика взагалі цієї осені. І ось клоги в такому стилі, часто на дерев'яній підошві, часто вона як платформа, досить висока, але може бути і низька, і це можуть бути навіть біркінштоки в цьому стилі, але клоги саме в стилі бохо з такими металевими деталями, з потовщеною підошвою дуже-дуже актуальні в різних поєднаннях, як в стилі бохо, так і зовсім в протилежних. Наступне взуття – це човники в стилі вісімдесятих років, або їх можна назвати бабусини туфлі. Це умовно ті самі човники, які ми завжди з вами носили, але тут вже може бути Або меншої висоти підбори, або більшої товщини підбори. І часто тут більш закрита нога, не така відкрита, як в звичайних класичних човниках, саме тому вони називаються бабусиними. Я впевнена, що ви бачили таке взуття, можливо, у своїх матусь, можливо, у своїх бабусь. І а, якщо а, такий трохи ретро-вайб, при тому жіночність, класика, офіційно-діловий стиль, стриманість – це ваше, саме такі човники, саме такі туфлі я б вам радила мати цієї осені. Наступне взуття – це жокейські чоботи, про них вже десь рік тому я вам розповідала, вони до сих пір актуальні дуже сильно і навіть тут хочу зазначити, що чим більше вони схожі на чоботи для кінного спорту, тим краще цього року, тому не переживайте, якщо вони мають якісь металеві додатки, чи ремінці, чи таке інше, це все дуже-дуже буде актуальне цього сезону. І наступні чоботи – це чоботи з широкою халявою. Вона може бути або просто широка, або це може бути та сама шкіра, яка вивернута назовні, і таким чином також ця халява відкрита, ця халява широка. І також це можуть бути чоботи як зовсім без підборів, так і на підборах. Головне тут це широка халява, яка інколи ще може драпіруватись, складатись так вниз, але не обов'язково. І таке взуття ми можемо знайти як в люксових брендах, так і мас-маркет вже підготував нам свої моделі. Наступне взуття – це високі ботфорти, також натхнені трохи стилем бохо, а взагалі бренд Chloé, який якраз таки в цьому стилі цієї осені попрацював і одразу дуже сильно вистрілив. Він має такі ботфорти, це як ідеал ботфортів, якщо ви захочете собі придбати цього сезону, це ті, на які треба звернути увагу. Також бренд Gucci, бренд Ferragamo мали просто ідеальні моделі на цю осінь, тому дивимось на них для того, щоб придбати собі в будь-якому сегменті, дешевшому, українських брендах і так далі, придбати щось схоже. І такі чоботи це завжди буде про стиль порно-шик, навіть якщо зверху буде щось супер мінімалістичне, супер стримане, супер закрите, все одно ці чоботи, так як вони дуже високі, інколи вони можуть навіть доходити до вашої пахової зони. Вони завжди будуть додавати вам такої сексуальності і трохи вогника в ваш образ. Наступне взуття – це гумове взуття, але тут ми не кажемо про гумові чоботи, які ми носимо від дощу. Ні, це такі умовно крокси, але інші бренди зробили схоже взуття. Наприклад, бренд Simone Rocha випустив моделей на свій подіум в таких умовних кроксах на потовщеній підошві. Часто вони інкрустовані. Також ми можемо знайти таке гумове взуття, наприклад, в бренду Gucci, і в інших брендах це можуть бути і крокси також. І ось таке взуття дуже актуальне, якщо стиль гранж, якщо трохи інфантильний вайб, якщо стиль драма, якщо стиль гламур.
в ваших Д Н К стилю прописані, тоді ми можемо звернути увагу на таке взуття. Або якщо ви просто дуже креативна і творча людина, і вам це подобається. Наступне – це пухнасте взуття. Будь-яке пухнасте взуття буде дуже актуальне цієї осені, цієї зими. І що це може бути? Це можуть бути навіть такі умовно домашні капці, як я придбала собі від бренду Stand Studio, але які ми носимо на вулицю. Мої капці – це не домашні, просто для людей, які не слідкують за модою або не бачили цього тренду раніше, вони для них виглядають саме як домашні. Так от, це можуть бути капці, це можуть бути мюлі, це можуть бути балетки і навіть мері-джейн в такому пухнастому виконанні, це можуть бути лофери. А навіть від бренду Uggs є такі лофери, які мали овчину всередині, і зараз є схожі моделі, які мають її якраз таки зовні. І ось це все дуже трендове взуття. Наступне – це екстравагантне взуття. І тут ми говоримо взагалі про будь-яке взуття, яке буде привертати до себе увагу. Це можуть бути незрозумілої форми підбори, підбори, що нагадують взагалі їжу, або щось з косметики, або квіти, або взагалі щось інше. Це може бути незрозуміла форма самого взуття, не підборів, це можуть бути якісь певні кольори, принти і так далі. Будь-яке взуття, яке привертає увагу, на яке дивишся і не розумієш взагалі, як його зробили, розумієш, що це не взуття, а витвір мистецтва. Ось це все актуальне, але, звичайно, це більше актуально для подіуму, тому просто хотіла вам показати цей варіант як натхнення. Далі переходимо не до моделей, а до таких а, складових взуття, які будуть трендові цієї осені. І перше, це, звичайно, тваринні принти. І тут хочу зазначити вашу увагу, що леопард залишається. Дуже актуальний буде зміїний принт. Актуальний принт такий, я його називаю під коровку. В тигринному принті я рідко бачу взуття, і воно не дуже актуальне буде, але взагалі будь-який тваринний принт, якщо він виконаний в більш природному поєднанні кольорів, тобто не неоновий жовтий зі зміїним принтом, а таке більш природне. Навіть якщо це змія, то вона біло-чорна, коричнево-чорна, зелено-чорна, така, як буває взагалі, в принципі, змія, і не може бути якоюсь там неоново-чорною. Ось таке все взуття буде дуже актуальне і, нагадую, леопардове також залишається, обов'язково носимо. І коли ви чуєте, що леопард – це антитренд, просто біжіть від цієї людини, тому що такого ніколи не може статись, тому що це дуже класичний в лапках принт і базовий в лапках принт, який ми можемо носити взагалі поза роками. Він актуальний просто завжди. Наступне – це платформа, і зараз взуття на платформі буде дуже актуальне, як платформа під вашою п'яточкою, так і платформа під початком стопи. Будь-яке таке взуття супер актуальне, тому якщо ви відкладали своє взуття на платформі, воно у вас залишилось, можете до нього повернутись, передивитись, чи воно актуальне зараз, і якщо так, Діставайте, обов'язково носіть. Далі це трикутні підбори, коли підбори виконані як у формі, інколи називають рюмочка, але рюмочка це трохи ширше. Зараз будь-який такий формат трикутного підбору буде дуже актуальний, і також тут ми можемо казати як про kitten heel, так і про підбори досить високої довжини. Ось це все супер актуальне буде на цей сезон. Далі взуття як прикраса. Що я мала на увазі? Будь-яке взуття, яке інкрустоване камінням, інкрустоване певними браслетами на нозі, металевими додатками, можливо, стразами, будь-чим, металевими деталями, заклепками і так далі. Це все, все, що привертає увагу, знову-таки, людини, яка дивиться на вас, привертає увагу саме до взуття. Це все дуже актуально. Я маю такі балетки від бренду Mango, <laughs> взагалі настільки їх люблю, що я б їх просто копіювала, копіпастила собі до кінця життя, тому що ви одягаєте футболку, ви одягаєте джинси, ви одягаєте такі балетки, і ви виглядаєте на сто балів зі ста, ніж якщо б це були якісь білі кеди і так далі. Далі це квадратний мис. Квадратний мис нарешті повертається для нас. Звичайно, миси – це така історія, яка ніколи не йде в антитренди. І ми, звичайно, носимо і круглий мис, і гострий мис. Це все не завжди залишається. Єдине, що часто ці миси можуть або набирати своєї актуальності, або трохи спадати. І ось квадратний мис повертається до нас цієї осені, зими і далі залишиться. І якщо ви чекали на такий дзвіночок, що треба придбати взуття з квадратним мисом, то ось він для вас. І останнє, я знаю, що ви спитаєте про кеди та кросівки, і де ж в цих чартах ті кеди та кросівки. Насправді це зараз не найактуальніше взуття, але, звичайно, в умовах сьогодення воно необхідне вам, воно необхідне мені, ми всі його носимо. Так от, якщо вам потрібні кеди або кросівки, я би дуже радила все-таки наразі зупинятись на кедах та кросівках в ретро-стилі, також кросівки в стилі боулінгу, в стилі кросівок, які використовуються для гри в боулінг. Ось таке взуття зараз найактуальніше з формату спортивного взуття. І ще по фактурам, якої фактури має бути найактуальніше взуття цього сезону, звичайно, <laughs> я впевнена, ви вже це чули і ви вже це знаєте, це замша. Замша. Насправді, замша актуальна завжди восени і взимку. Але саме цього сезону замша заполонила полки магазинів, замша заполонила інстаграм-стрічки блогерів та інфлюенсерів, тому замшеве взуття зараз найпопулярніше. Далі я б вам радила звертати увагу на шкіряне, на лаковане. Часто ця лакована шкіра може бути креклд з ефектом потертості, з ефектом зістареності. Це все актуально. І про пухнасте взуття, про будь-яке фактурне взуття ми вже також поговорили.
І останнє на сьогодні – це ж кольори. Якого кольору обирати актуальне взуття цієї осені? Насправді будь-якого, будь-якого, який вам А подобається, Б підходить до ваших низів. Обов'язково думаємо про те, як це взуття буде комбінуватися саме з вашими низами. Не футболками, светрами, сумками, тренчами і так далі. Ні, ми думаємо тільки про низи, коли купуємо взуття. Але все одно декілька кольорів хочу вам назвати. І перше – це, звичайно, червоне взуття. Червоне взуття нікуди не втрачає свою популярність і актуальність, завжди актуально. І якщо ви хотіли додати яскравих насичених кольорів в свій гардероб, але боялись, не знали як, не знали, що обрати, то взуття – це найлегший варіант, тому що він знаходиться якнайдалі від вашого обличчя і майже не поєднується з вашим образом, з вашим обличчям. Тобто людина його бачить, але цей червоний колір не заполоняє собою вас і ваш образ. Тому червоне взуття – це просто найлегший варіант додати красок, кольорів в вашу осінь. Далі це, звичайно, коричневе взуття. Коричневий колір не втрачає своєї популярності. Ви знаєте, що це один з моїх улюблених кольорів. І тут ми кажемо як про темний коричневий колір темного шоколаду, колір молочного шоколаду, так і всі світлі коричневі, ще й враховуючи те, що зараз осінь, враховуючи те, що в нас є тенденція на бохо-стиль, тенденція на натурально-природні такі земляні кольори, такий світлий коричневий також дуже актуальний зараз. Наступний колір – це хакі, який трохи втратив свої позиції актуальності на декілька років, але він дуже-дуже актуальний зараз, актуальний цієї осені. Ми всі знаємо, чому. Насправді навіть ситуація в Україні також призвела до того, що хакі – популярний колір наразі по всьому світові, тому що завжди війни, мілітаризація і таке інше, воно призводить до того, що камуфляж, стиль мілітарі і хакі колір стає актуальним. Тому сьогодні хакі дуже актуальний колір. Якщо він вам подобається, носіть. Якщо він у вас викликає певні негативні асоціації, то, звичайно, не треба себе змушувати, і є дуже багато інших класних кольорів для цього. І останній колір – це бордо. Але тут ми кажемо і про його варіант як марсала, і про його варіант як dark cherry, колір стиглої вишні, і про його варіант як, наприклад, темно-фіолетовий, такий на межі бордового і темно-фіолетового, будь-які такі кольори бордові, особливо у виконанні в шкірі і у виконанні в лакованій шкірі, і у виконанні в такій потертій шкірі будуть неймовірно актуальні цього сезону.
Цієї зими також, далі наступних сезонів також. Тому якщо вам подобається цей колір, обов'язково розгляньте собі щось і в ньому. На сьогодні це все. Це відео вийшло досить об'ємним. Я торкнулася не тільки актуальних моделей, а й взагалі будь-яких деталей, з якими ви можете стикнутися цього року при виборі взуття. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, сподіваюсь, вам було корисне, і також ви можете в коментарях написати мені тренди якого сегменту, тренди серед яких речей ви хотіли почути ще цієї осені. Можливо, це тренди верхнього одягу, можливо, це тренди суконь, тренди костюмів чи чогось іншого. Пишіть, будь ласка, будь-які ваші думки в коментарях, тому що я хочу знімати для вас саме те, що буде найцікавіше, найактуальніше і найкорисніше саме вам. Люблю, цілую, обіймаю, залишайте свої коментарі. Залишайте мені, будь ласка, вподобання, підписуйтесь на цей канал і побачимось на ньому вже зовсім скоро. До нових зустрічей і слава Україні!